Є основна робота, нема часу цим займатися, але доведеться все ж таки пояснити, тому як отримав від побратима посилання на це відео. Ну, поясню, щоб було всім все зрозуміло. Перш за все, по хлопчині цьому, що на цьому відео. Поверхнево глянув, проживав в Москві, потім щось там начудив в Одесі, відпрацьовував якісь рублі. Прийшлось тікати за кордон. Друга історія, по ньому зрозуміло, по тому, хто стояв за цією кухнею, ну, я свої висновки зробив. Вони в мене були донедавна одні, тепер інші. По самій ситуації по борду. Ніхто нічого в кредит не надає. Перше. Друге, я ніколи не хотів бути ні для кого зручним. І комусь подобається або не подобається. У мене є люди, чия думка для мене важлива. От, в принципі, для них і працюю. Для інших, ну, я не збираюся бавитися в няньку. Якщо тато з мамою не зачали, не поклали і потім не виховали, то я вже це не зроблю. Відповідно, тут і пояснювати немає чого, якщо відсутнє критичне мислення, не можна зрозуміти. Третє. Борди з 20-го року, їх ніхто не переклеює, вони в нашій власності, і, в принципі, в мене до того не доходили руки, і на час війни, ну, зовсім другі речі були в голові, зовсім другі завдання стояли. Да? По четверте, є така прикра історія по співробітникам моїм. Я би не давав ці пояснення, якби не дзвонили дівчатам на особисті телефони, не погрожували. Мені взагалі, в принципі, не зрозуміло поведінка, і взагалі, чи вона є чоловіча, чи, ну, це не вкладається в мене в голові, але від себе поясню. За цих дівчат можу особисто вкрутити голову в плечі. Тому що ці дівчата працювали сутками на початку повномасштабного вторгнення і до того, до речі, але ми поговоримо зараз про березень. В березні місяці всі виробники бронежилетів втікли нахрен, поховались по підвалах. Хтось заніс котлету, бля, пристроївся в ТРО, до сих пор там вислужується за ті самі рублі. Хтось пішов в ТРО, а зараз не зрозуміло чогось ТРО. Хтось втік в Закарпаття, хтось втік через Білорусію в Чернівці, хтось втік з Харкова в Львів. Я говорю про початок повномасштабного вторгнення. А дівчата в мене робили в три зміни. І 8 березня 700 бронежилетів перших з великої партії поїхало на Київ, де були свої виробники, але їм довелося втікти і закритися. Потім вже були інші історії, але в українців коротка пам'ять. Так ось за цих дівчат дзвонити і погрожувати я б не радив. Ну, не радив, чесно. Я дуже важка людина, напевно, незручний, і тим паче я сильно не хотів би, щоб мене всі любили. Але З поваги до свого колективу я б не радив так робити. По самому відео дуже прикро, що велика маса людей, які проживають в Україні, не до кінця розуміють, що відбувається і чим це може закінчитися для них насамперед особисто. Вчіться, розвивайтеся, не ведіться на іпсошні якісь кацапські історії. Ну і в принципі, тому що це рано чи пізно може вам коштувати якихось неприємностей. Ну, не з мого боку, а від тих же самих кацапів, які потім можуть прийти і пояснювати на подвалі, як правильно жити. Історія в Україні має такі приклади. Вона, до речі, циклічна. Тому і бережіть себе, перш за все. Думайте про наслідки. Пойдет?